Про посилення атак на Харків, яку ціль переслідують росіяни щодо українського міста-сусіда та тактику рашистських обстрілів. Харківський міський голова Ігор Терехов поспілкувався з американськими медійниками. Чергову хвилю масованих обстрілів Харків переживає вже останні більш ніж п'ять місяців. Відповідно, після серії чергових ракетних атак місто стикається з дуже серйозними наслідками і викликами. Енергетична інфраструктура фактично зруйнована вщент.
Ситуація серйозна, бо починаючи з кінця минулого року, десь з двадцять дев'ятого дванадцятого, ворог почав обстріли, дуже таки серйозні обстріли міста. І двадцять другого березня ворог зруйнував всю енергетичну структуру. Він ударив по ТЕЦам, зруйнував їх, він ударив по трансформаторним підстанціям, теж зруйнував трансформаторні підстанції. На щастя, були вже погодні умови, які дозволили нам відключити опалення, і заживили ми місто від інших міст України. Тому, власне, генерації енергетики у нас, на жаль, вже немає. Крім цього, її дуже не вистачає сьогодні. І ми змушені були ввести графіки відключення енергопостачання. Сьогодні житлові будинки харків'ян, сьогодні виробництво, підприємці, ресторани, кафе, все працює по графікам відключення. Тому ситуація серйозна з плану енергетики, а від енергетики дуже багато залежить, як ви розумієте. І це виклик, перед яким ми сьогодні стоїмо.
Щодо тактики ракетних атак та обстрілів, наголосив мер, то росіяни протягом цих більш ніж двох років її щоразу змінюють. Так, з перших місяців по Харкову гатили зі всіх видів зброї та авіації, відтак перейшли на ракетні атаки та Б П Л А. Останні кілька місяців на додачу Харків нищать керованими авіаційними бомбами, що запускають літаками з прикордоння Р Ф.
Вони використовували проти Харкова практично завжди ракети С триста, так звані. Це була переважна більшість таких ракет С триста. Потім використовували «Іскандери», і «Іскандер-М» у тому числі. Зараз вони використовують, перш за все, це каби і е, використовують, звісно, шахеди. Каби вони е, спрямовують на житлові будинки, і руйнація дуже серйозна. Цілеспрямовано стирають житлові будинки, стирають квартали, цілеспрямовано це зроблять.
Цілеспрямовано і ведеться інформаційно-психологічна операція щодо загарбницьких планів відносно Харкова. На думку очільника міста, своїми обстрілами, атаками і ПСО та невпинним бажанням загарбати місто, рашисти просто прагнуть залякати харків'ян і якомога більше стерти прифронтовий Харків, нанісши йому колосальної шкоди та руйнацій.
Я ж не можу сказати о їх планах сьогодні, бо я їх не можу знати. Як я бачу, що вони все стверджували, що потрібно зробити так звану сіру зону, але, знаєте, то, що я бачу, я вже сказав і хочу ще раз сказати, що е, нам потрібно зробити так, щоб вони не змогли зробити з Харкова друге Алеппо. І це дуже важливо сьогодні, бо у вихідний воскресний день, у святий день для всіх християн, коли ми відмічали Великдень, Пасху, вони зробили дуже потужний обстріл по житловим будинкам е, містян. Центральна частина міста, житлові будинки, жодного військового, жодного військового об'єкта там нема. Тому їх мета сьогодні залякати людей, щоб люди виїжджали з міста, щоб вони перетворювали місто, руйнували його, постійно руйнували. Бо таких руйнацій, які є у нашому місті, жодне місто сьогодні немає.
Як і у дві тисячі двадцять другому, так і в дві тисячі двадцять четвертому році мер Харкова повторив американським журналістам, що здати і загарбати Харків ніхто не дозволить. Леся Попелюк, Сергій Пересь, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків новини.